Фотоапарат Nikon D5100. В комплекті у нас фотокамера та об'єктив, об'єктив та камера. На верхній частині фотоапарату у нас є режими зйомки, колесико. Зверху у нас є настройки фото та вибрати баланс білого, затримку ISO. На верхній лівій частині фотоапарату знаходиться меню фотоапарату. Тут багато настройок, як меню обработки, недавні настройки. Тут є очистка матриці, розмір зображення. Біля кнопки включення фотоапарату у нас знаходиться кнопка відео. Відео у нас записується 4К 60 кадрів в секунду. Також оце у нас такі виходять знімки. Це я фотографував окуляри, можна подивитися на деталізацію знімків, а от ще пару фото. Об'єктив 18-55.